Попався нам в руки ось такий Pylontech акумулятор. І ми вирішили його розібрати і подивитись, що ж там внутрі за елементи. Така коробка модна. Все розібрали, окей, всі провода добре, там плати вправляючі, все добре, але в таких пластикових коробочках спрятані елементи. І на по справі це все звичайний літій, навіть ні L N M S, ні LiFePO, а звичайний Лі-іон. Протестили його, тобто нормально він робить, але ж ми очікували побачити призматики LiFePO внутри. <laughs> Ні, нічого ми не побачили, звичайний пластик. Канцелярським скотчем, отак от просто залеплено, навіть ніхто не заморачувався. Потому це все, я так розумію, коштує тільки за ось цю саму коробку металеву. Вона така дуже гарна, покрашена фарбою порошковою. От за це і гроші і платять люди. Навіть е, я збираю е, збірки власні з потужної нормальної трьохсотамперної Б М С-ки, використовую от такі самі ж е, виходи під різні потреби інвертора. Дякую. Звертайтеся в директ.